Говорячи про Сичуань, дуже складно не згадати велику і вражаюче гостру сичуанську кухню, яку Вікіпедія описує приблизно ось так. Кухні різних регіонів Китаю мають різний смак. У сичуанської кухні це мала. А, мала перекладається як гострий аж до оніміння. Такий смак дає специфічний сичуанський перець, який використовується як приправа у більшості сичуанських страв. І варто зазначити, що це дійсно досить незвичне відчуття, коли в тебе в роті німіє від гостроти. Ясна річ, будучи в Сичуані, ми з подругою просто не могли не піти і не спробувати традиційних сичуанських страв. І я в ресторані відзняла трошки розмовних відео вам.
Так, все, що в нас на столі, це страви сичуанської кухні, тому що ми прийшли, ми в Сичуані, і ми прийшли в ресторан сичуанської кухні. Отже, це е, свинина по-сичуанськи, це е, насправді свинячі легені по-сичуанськи, але вони на смак дуже навіть непогані, хоча я вже потім про це дізналась, як завжди. І це мапо тоуфу. Це одна із дуже найвідоміших страв сичуанської кухні, і тут вона просто неймовірно подається. Я вже потім якось прикріплю відео. Це із холодних закусок, це локшина, ви не повірите. Ну, як мені пояснила моя подруга, це локшина, і це бульйон свинячий. Але найпрекрасніше в цьому всьому це те, скільки це все коштує. Це коштує, ось це все коштує шістдесят чотири юані.
Не менш важливим аспектом їжі в Сичуані також є хого або хотпот, якщо ви знаєте, що це таке. Я трішки відзняла вам наш похід з подругою в Ченду, і дайте мені знати в коментарях, якщо ви хочете побачити цей рілс. І все.